тисяча двісті двадцять гривень зараз буде вартувати у нас ось такий варіант світодіодної L E D мигалки. Вона йде в нас під кодом на сайті двадцять вісім тридцять, досить хорошої якості, вона герметична. Також до мигалок у нас є ось такі варіанти кріплення. Є в нас три варіанти кріплення, це у нас бокове кріплення, є ще ось такий варіант бокового кріплення і є ось такий варіант також прямого кріплення. Код товару нуль нуль шістдесят шість, нуль нуль шістдесят дев'ять та ось цей варіант шістнадцять сорок п'ять. Мигалка йде під кодом у нас двадцять вісім тридцять, працює вона дванадцять двадцять чотири вольт, досить хорошої якості. Зараз покажу, як буде працювати даний варіант світодіодної мигалки. Мигалка має три режими роботи. Так, зараз секундочку. Так, даний варіант мигалки має три режими роботи. Ось це у нас іде перший режим роботи. Якщо ви хотіли переключити режим роботи, просто відкручується верхня кришечка. І ось тут всередині є ось такий перемикач, який перемикає режими роботи. Так, зараз переключимо на інший режим. Ось такий режим також є. Так, зараз переключимо на третій режим. І ось такий режим роботи. Код товару двадцять вісім тридцять. Кому цікавий даний варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Оплата при отриманні у вас на місці. Приїхали, подивились, на місці розрахувались.